Доброго дня всім! Хочу дати таку інформацію, як підсоєдинити тахометр до Шифенга 240. У мене тут тахометра не було. Купив я такий тахометр на 3000 оборотів. Він йде з моточасами. Пояснюю. З нього виходить 4 дроти. Червоний, чорний, синій, жовтий. Чорний маса на масу куди хочете. Червоний через гофру на замок. Включив замок, робе. Виключив, не робе. Жовтий то підсвітка. Так само до замка, ну, відсоєдняється на світло. Показую, як от я включив масу. Включив замок. От я включаю тако замок. В ньому робить контролька. Включаються моточаси. <clears throat> От подсветка. Включаємо подсветку. Горить. Включаємо світло, теж горить. Виключаємо світло, не горить. Це на підсвітку у нас жовтий. О. Синій. Синій йде на датчик. Я купляв з таким датчиком. Ось такий датчик. Він сантиметр йде від маховика. А на маховикові, зараз я вам скажу, покажу. А на маховикові свердлом на 10 мм 3-4 зроблена канавка, ямка просвердлена, і стоїть магніт. Оцей о. Цей магніт ловить сигнал цього магніта чи наоборот. Оцей датчик ловить сигнал цього магніта. О, і передає на датчик. Він приблизно у мене десь 7-8 мм. Можна тут ці гайки крутити, можна ближче, можна далі. О, регулювати як хочете. Я його приєднав на шифенгові тут між баком і баком тосолу. У мене тут таких два болти і так воно прикріплено. Там на датчику є кнопка. Якщо нажимати так полегенько, як то кажуть, нажимати, то там. Зараз я включу замок. Міняються кольори, якщо легенько. Зараз я вам покажу. Оце в мене білий настроєний. Тепер зелений. Ще раз якийсь там такий ой. Червоний, там зелений, синій.
Є сім кольорів. О. А настраювати там ще є. Там є кнопка знизу. Андо, чорненьке. Оту чорну кнопку нажимаєте поодиночні, це підсвітка. А якщо настраювати обороти, то нажав, тримаєш, воно один раз збільшує обороти, другий раз нажимаєш, воно зменшує обороти. Ну, нажав і треба тримати. Воно тут на тахометрі показує тут на моточасах. Типа обороти там більші або менші. Я настроїв, що в мене холостий, допустим, 800 оборотів і максимальні в мене обороти 2300. 2200, 2300. Ну, це ж такі мотори шифенговські. В них більше оборотів нема. Так що я пояснив, як підключити 4 дроти. Все дуже просто. Датчик, підсвітка, замок і маса. Бо в мене тут був амперметр оцей. Отут він був. Тут в мене вода, там масло. Маса у мене була там около акумулятора. Отут я її звідти до генератора ближче. Якось так. Може, комусь буде полезне. Всім дякую.